В ніч на 1 травня за допомогою безпілотників на території РФ було вражено Рязанський нафтопереробний завод. Це третій за величиною. Пишуть, що це була операція ГУР, і що цікаво, напередодні писало Політико, що в Росії навіть закінчується запас бензину через українські атаки на нафтопереробні заводи. Якщо так окреслити, що може бути для Росії, якщо атаки продовжаться, і що означає для російської армії бути без бензину? Ви уявляєте, що це можливо зробити сьогодні дронами?
Поки що це мало ймовірно, що це можна зробити комплексно і масштабовано. Нагадаю, що в Російській Федерації 30 великих нафтопереробних заводів і в межах до 50 малих. Як-не-як, це велика країна, котра виробляє величезну кількість палива. Те, що завдяки цим ударам підвищується ціна на паливо, і якщо вони по-справжньому будуть масштабовані, а в моєму розумінні по-справжньому, це коли будуть виносити такі об'єкти більше, ніж 50% від загальної потужності, от тоді дійсно може бути величезний коефіцієнт корисності. Дійсно, танк Т-90 з'їдає за добу у межах до 1 тонни дизеля і 100 кг мастила. Розуміючи, що по лінії боєзіткнення є 3000 танків, то маємо 3000 тонн на добу. Плюс двигуни внутрішнього згорання є в усій іншій бронетехніці, починаючи від бронетранспортерів, закінчуючи звичайною автомобільною технікою, не кажучи про дизель-бензинові генератори, з яких добувається електроенергія. Але щоб по-справжньому це вплинуло на лінію боєзіткнення, треба дуже і дуже сильно підняти рівень знищення у першу чергу атмосферно-вакуумних труб. І от якраз по Рязанському об'єкту є підтвердження, що саме така труба постраждала. Що це таке? Це первинна установка переробки нафти. Самі такі установки росіяни виробляти не можуть, їх доведеться закупляти на зовнішніх ринках, а це вже буде очевидність доказу, куди вони рухаються. Бо якщо з мікроелектронікою можна обманути кого завгодно, бо мікроелектроніку можна закупляти як і для побутової техніки в інших країнах, скажімо, Іран може такі оборудки робити десь на латиноамериканському континенті і дійти навіть до американського виробника, то коли будь-який закупівельник дійде до французів, німців, американців чи інших, хто це робить, зразу буде очевидно, куди це рухається. Тому це дуже правильний шлях. Однак ще раз наголошу, треба піднімати відсоток успішності. На цю хвилину ми зачепили у межах до 15% цієї галузі. Прекрасно, що ми намацали цю больову точку, і треба якнайсильніше на неї тиснути.
Як думаєте, а на скільки відсотків ось ця успішність би збільшилася, якби нам західні партнери, до прикладу, дозволили бити тими самими далекобійними атакамсами? Можна уявити, наскільки це було б ефективно і наскільки влучно?
Ну, не настільки, як нам би хотілося, тому що основний масив нафтопереробних заводів є за радіусом дії atacms. Розуміємо, що atacms мусить мати ще безпечну буферну зону пусків ракет, ну це щонайменше 30 кілометрів до кордону як такого, і отже, лишаючи 270, точно є якісь нафтобази у цьому радіусі, як у Брянській, Курській, Рязанській, так і в Білгородській області, але усе ж таки головні нафтопереробні і найбільші об'єкти знаходяться у так званому Підураллі. Отам все сконцентровано, це Волзько-Уральський басейн Російської Федерації. Щоб завдавати важкими ракетами удар на таку глибину, ну то треба ці ракети мати. Це має бути щонайменше від 500 до 1500 кілометрів. Ну, 1500 кілометрів взагалі немає розмови, бо це вже зброя середнього радіусу дії, вона заборонена міжнародними конвенціями. Ну, а до 500 кілометрів модифікація нашого Р-360 Нептун. І так відсотків на 15-20 могли би підняти цей коефіцієнт. Але я не вірю в те, що наші союзники принаймні зараз, принаймні у цю хвилину підуть на такий крок.
Нещодавно також, до речі, допустили журналістів Wall Street Journal до виробництва далекобійних дронів в Україні. Вони показали такий трішечки процес, те, що можна було, зокрема, показати. І йшлось про те, що є в планах України виробляти їх приблизно 500 штук на місяць. Але наскільки це є великою, малою цифрою, зважаючи, що, наприклад, кілька днів тому росіяни заявляли, що вони збили 66 безпілотників лише за день. Тобто 500 на місяць. Це як? Багато, мало для нас?
Ідемо від протилежного. Росіяни виробляють на місяць, точніше складають, бо це також помилка, вони нічого самі не виробляють, до 600 безпілотників на місяць «Шахед 131», 136, доволі дошкульна зброя. І справедливості заради маємо сказати, що у межах 70-80% ми збиваємо ці безпілотні системи, то чому у них має бути по-іншому? Як-не-як, в них є друга у світі ракетна школа, і все ж таки хай ревізується зараз якість цієї зброї, але десь як мінімум на 60% вона є ефективною. Знову ж таки, щоб по-справжньому все запалахкотіло так, як це було у Другій світовій війні. Чому приводжу приклад у Другій світовій війні? Тому що хребет економічної нацистської Німеччини був підірваний тоді, коли розбомбардували 12 заводів з виробництва синтетичного палива. Але бомбардували довгих 2 роки, і це були сотні нальотів важких бомбардувальників, котрі скидали сотні тонн бомб, підкреслюю, не одиниць, а сотні тонн бомб вони сукупно скинули на це все. І то у перших циклах німці дуже швидко навчилися відновлювати, допоки вже не прийшло критичної точки, що вже не було чим відновлювати. Бомбардували не тільки ці заводи, а взагалі бомбардували усю промисловість. Рейн свого часу перетворили на труху, тобто мається на увазі Рейнський і Рурський басейн. І тільки над нацизмом. Росія ще має доволі великий запас міцності, але це зовсім не скасовує правильності цього шляху. Це правильний шлях. Він буде масштабуватися, він буде розвиватися. Однак, будьмо тверезими, це не буде такими масованими хвилями з величезним коефіцієнтом успішності, як би нам хотілося. Це експонента, це не геометрична, це алгебраїчна прогресія. Чи буде наростати? Буде. Мій погляд, що справжня антинафтова війна, чи антибензинова, чи антидизельна війна, так її давайте назвемо, бо все ж таки більше вони дизелю виробляють, ніж бензину, мала би по-справжньому розквітнути десь на початок осені.
Тим часом ми бачимо масовані атаки на Україну. Зокрема, як таких величезних масованих атак ми не бачили, але ми бачимо жахливі кадри щодня. Щодня Росія вбиває наших людей. Зокрема, кадри останніх хвилин – це фото із Золочева на Харківщині. Двоє людей вже відомо загинули, які були в автомобілі. Також поранені 6 людей, серед них є хлопчик 11 років. Також ми бачимо Одесу постійно атакують, є загиблі. Але як можна сьогодні, зокрема, робити, чи можливо робити аналіз щодо тактики росіян, щодо частоти ось цих ударів, тому що вже зараз нам, зокрема, пророкують на Великдень щось масштабне, вочевидь, і що Росія може вдатися до чергового масованого удару. Як сьогодні Росія працює, чи можна спрогнозувати, коли, що і як?
В частині, що стосується змішаних ракетно-шахедних ударів, то всю цю війну можна поділити на три великі цикли. Перший цикл – жовтень 2022, квітень 2023, другий цикл – квітень 2023, жовтень 2023, і от зараз ми завершуємо третій цикл. Якщо брати усередині показники ударів по місяцях, то це в межах 100-130 ракет, не більше, і то, скажімо, за квітень трошки більше, ніж 30 ракет, а у лютому, здається, якщо я не помиляюся, був десь трохи більше, ніж 40 ракет. З грудня місяця це знову ж таки 110-130 ракет, не більше, а абсолютний показник у 236 ракет грудень 2022 року, вже півтори року скоро буде, вони поки що не досягнули. І абсолютний рекорд у 122 ракети одномоментного залпу у грудні минулого року в кінці вони також не досягнули. І, на мій погляд, вони і не досягнуть. Нічого нового в стратегічному сенсі, як в частині зброї, так і в частині тактики, вони не запропонують. Вони на найвищій вершині своїх технологічних воєнних можливостей. Отак, як воно вже є за практично 2,5 роки введення саме такого типу ударів, отак воно буде до останнього дня цієї війни. Запас міцності мають ракети головних класів Х-101, Х-555, Х-47М2 «Кинджал», 3М14 Калібр, Іскандер навчилися виробляти в межах 120-130 ракет. Поки що не маю доказової підстави, що вони цей показник підняли. Запас міцності ракетоносців Міг-31К і Ту-95МС, і Ту-22М3 у межах ще 2-3 років. Не зовсім хороші новини по акваторії Чорного моря. Так виглядає, що в Туапсе і в Новоросійську, і в новій базі в Абхазії вони зуміли встановити крани, котрі завантажують ракети, тому довго і не стріляли, бо ми їх вигнали з Криму, а якраз проблематика була в самому крані. От такому режимі змішаних циклів і будемо жити. Де відповідь? Нарощування системи протиповітряної оборони як такої. І в цьому напрямку є хороші новини, так схоже на те, що ізраїльські патріоти, котрі зняті із чергування, ну щонайменше одна батарея 4-6 машин таки до нас доїдуть.
Тим часом аналітики Deep State оновлюють мапу. І що йдеться? Кажуть, що сили оборони відновили позиції східніше Ямполівки, але ворог захопив Керамік та Новокалинове, а також просунувся біля Новоолександрівки та в Урожайного. Ситуація зараз, зокрема, по Роботиному ще уточнюється. Як думаєте, от, зокрема, ми бачимо таких чимало невтішних новин. Можна сказати, що ось ці місяці є вирішальними, поки ми чекаємо всю західну допомогу. Так, вона вже надходить, але ще не вся. І що ви бачите на полі бою в таких загальних рисах про те, що можна говорити?
В загальних рисах поле бою в стані стратегічної рутини, окрім Авдіївки, в них великих успіхів немає. Так, вони мають певну тактичну зараз перевагу, вони перебувають в стані атакуючої сторони, є просування на оперативні показники механізованих рот, це 1,5-2 кілометрів, але поки що не більше. Маю стриманий оптимізм, тому що оцей перший пакет на 1 мільярд доларів, він доволі серйозний, він доволі великий. Там три головні позиції – це велика кількість боєприпасів до «Хаймарс». Сподіваюся, що з'являться саме касетні види, в американців є такі касетні види. Сподіваюся, що американці, які задекларували підняття виробництва снарядів, будуть не тільки штатні снаряди, там, скажімо, М795 чи М549, а буде і велика кількість високоточних, такі як М862 Ескалібур, а найбільш потрібний М864 касетний, бо касети себе дуже серйозно виправдовують. І у цьому пакеті є перший пункт, ще не, правда, не видно, яка кількість, але він точно є. Це бомби JDAM в середніх калібрів GBU 12 230 кілограмів і GBU 38 270 кілограмів, даруйте, може десь трошки помиляюся, то це означає, що якщо вже бомби є у пакеті, то і має з'явитися їхній носій F-16, щонайменше може 6 бомб таких брати на борт. Бомба планерна може завдавати ударів до 110 кілометрів, дуже високоточно, тобто як тільки візьме на приціл будь-який об'єкт, він приречений. І дійсно в циклі цієї сухої погоди ми б навіть змогли і певні контрнаступальні дії організувати. Важливо, скільки тієї зброї надійде і як швидко. Якщо так все, як задекларовано, дійсно буде працювати як годинник, ну то десь на осінь, можливо, в нас щось і вдасться значно краще, ніж просування на 1,5-2 кілометри.
Ну, Зеленський також просить сьогодні наших партнерів пришвидшити допомогу, адже, вочевидь, розуміє, що сьогодні кожен день для нас важливий. Допомога – це наші життя, наші землі. Ну і тим часом, що каже Ентоні Блінкен, держсекретар США? Що за останній рік Росія навчилася виробляти нову зброю швидше, ніж будь-коли в історії. Кажуть, пришвидшили темпи і боєприпаси виробництва, і ракет, танків, бронетехніки. Ми з вами трішки вже окреслили так щодо дронів. Але якщо брати ось таку заяву Блінкена, це означає, що це такий сигнал Європі, Штатам, що не можна відставати. Чи можна робити сьогодні порівняння, зокрема, як Росія нарощує зі своєї сторони ось це все виробництво і як сьогодні працюють у Штатах Європі?
Можна, але оце, що називається, пришвидшили, оце правильне слово, і тут ще є дуже серйозний психологічний момент, це тиск на власне населення і тиск на населення Європи. Величезна загроза у Європи, що в наступних електоральних циклах будуть перемагати крайньо ліві і крайньо праві партії. І вже є дуже серйозні сигнали і по Німеччині, альтернатива Німеччини, і по Голландії, і по Франції Марі Ле Пен, і в Словаччині проросійські сили, і в Угорщині проросійські сили. Росіяни розуміють, що вони в історичному сенсі програють, і їм треба приводити до влади тих, що котрі б були до них не так, щоб лояльні, то хоча б нейтральні. Оце головний насправді зріз. Росіяни ніколи не випередять Америку, навіть тоді, коли вона ще була не готова і не дивилася на таку війну у частині, скажімо, виробництва ракет. Ніколи. Одних тільки томагавків поза 7 тисяч. Ну, це неспівмірні потенціали, нема про що говорити. Правда. Росіяни на початок цієї війни залишалися і досі залишаються головним виробником і найбільшим артилерійських снарядів. Вони зараз їх підняли виробництво десь до 160 тисяч на місяць, на відміну від 120-125, які було на початок війни. Американці виробляли 13 на початку цієї війни тисяч, а тепер підняли до 30 і будуть піднімати, я думаю, об'єктивно вже більше підняли. Бо чому так? Американці пішли в ракету. У них високоточний технологічний удар є набагато важливішим, принциповішим, аніж великі артилерійські вали. Ніхто не чекав повторення Другої, ба навіть Першої світової війни, а росіяни повторили. І так і так, за запасами стволів вони випереджають американців і досі. Але це мотлох, котрий лежить на складах. Так його ремонтують, так його доправляють до бою, але виробляти повноцінної якісної артилерії не можуть і не зможуть у великих масштабах. А те, що можуть, тільки в невеликих об'ємах танків, Т-90 єдиний, котрий можуть робити з нуля 20-25 на місяць. Не зможуть і не зможуть більше. Все решта ілюзія. От в таких пропорціях все і буде жити, де філософія їхньої міцності – це велетенські склади. Підкреслюю, велетенські. Все, що наштампував Радянський Союз і все, що лишилося на території Російської Федерації, зараз спустошено десь на 40%. Ну, а 60% ще є, це багато.
Тим часом війська НАТО з 14 країн-членів зібралися у Латвії, щоб взяти участь в найбільших навчаннях часів холодної війни, таким чином продемонструвати Путіну, що вони готові захищати свої території, пише Wall Street Journal. Але напередодні була ще одна інформація. Зокрема, влада Естонії має намір звернутися до Європейського Союзу і НАТО через те, що Росія придушує GPS-сигнали, пише Bloomberg. І причому також попереджали країни Балтії, зокрема, про те, що може бути ризик авіакатастроф. І тут питання, а чи не вже почала Росія цю ескалацію? Хто може вплинути? Як можна, не знаю, насварити Росію, попередити, що вона цього не робила? І з військової точки зору, якщо, не дай Боже, щось станеться, можна буде зробити аналіз, розслідування, звідки цей зв'язок глушився взагалі?
Та можна і все, але тут можна вже і треба вже розслідувати, і контрзасоби є, це глушити все їхнє. Глушити все є чим, аби політична воля була. Але ми не скасуємо менталітету європейців. Ну, інертні вони люди, ну отакі вони є. Ну допоки не зламають руку, ногу, не відріжуть їм вухо, вони не прокинуться. Ну отакі вони є. Допоки літак не впаде і не загинуть живі люди, і то, що буде розслідування тривати як якісь там місяці, допоти серйозних кроків не буде. Немає там зараз ні Рейганів, ні Маргарет Тетчер, не кажучи вже про Черчилля. Тільки такі люди спроможні приймати по-справжньому доленосні, серйозні, непопулярні, важкі рішення. Бо свого часу Черчилль казав: я не пропоную вам нічого, окрім сліз, поту і крові. І нема тих людей, котрі би зараз цю філософію винесли на передову. Прокинувся Макрон, але ще замало одного Макрона. Має статися очевидність катастрофи, підкреслюю, очевидність, для того, щоб вони зарухалися. А тепер давайте будемо чесними. Ви зачепили дуже принципову моральну тему психологічного характеру. А ми, українці, коли нам казали, на вас нападуть, люди добрі, на вас нападуть. Скільки відсотків населення всіх категорій сприймало цю інформацію серйозно? Ви прекрасно знаєте, що я маю особисту драму, бо я став відомим. Ліпше я був би невідомим. Я теж казав, що нападуть і що, хто мене чув, почули тільки тоді, коли напали. То якщо ми натягаємо таку сорочку на себе, то чому ми її не можемо натягнути на них? Вони такі самі люди, як і ми.
Що ж, ну і тут важливо розуміти, а чи зрозуміє тоді Путін ось цю мову сили, так, зібрання і зустріч усіх країн-членів НАТО, так, в тій чи іншій країні, чи лякається взагалі його, чи дійсно то треба робити якісь більш радикальні міри, не знаю, можливо, так збивати ті самі безпілотники, ракети, які підлітають близько до кордонів країн НАТО і загалом країн, які межують з Україною. Як тут можна пояснити Путіну або, можливо, натякнути, що варто робити, а що не варто?
Та що йому натякнути? Він крім сили нічого не розуміє. Крім сили він нічого не розуміє. Але він вважає, що допоки сила не застосована, то Захід можна провокувати. Де точка неповернення? А вона, скоріш за все, що надійде. Щиро, я не знаю. Чи треба, щоб ця точка надійшла нам, давайте будемо егоїстами, такими нормальними, здоровими, адекватними егоїстами. Нам треба, щоб ця точка надійшла, щоб Європа по-справжньому прокинулася. Низький уклін за зброю, низький уклін за гроші, ну але щоденно гине наш солдат, щоденно розриває на шмаття наших дітей. І повірте, вони скрушно зітхають, Боже, як погано, Боже, як недобре. Але потім, як позітхали, приходять додому, п'ють собі там пиво із ковбасою і файно собі тішаться, що їхнє життя безпечне і щасливе. Допоки оцей монстр війни, допоки оця жахлива валькірія не зітне їхню голову, вони допоти не прикинуться. Даруйте, я дуже цинічний і жорсткий у своїх висловлюсь, але така жорстока дійсність, не буде по-іншому.